Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відреагував на резонансні напади на військовослужбовців ТЦК. Він наголосив, сподівається на повне та всебічне розслідування ганебних актів насильства, які сталися упродовж вихідних. Винні мають понести заслужене покарання, написав головком у своєму телеграм-каналі. За словами Сирського, нині ЗСУ, зокрема сухопутні війська, яким підпорядковані ТЦК, роблять усе, щоб у ході мобілізації не допускати порушення прав людини. Водночас захист України неможливий без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців. Тому напади на представників центрів комплектування є неприпустимими. Нагадаю, упродовж вихідних сталося три напади на працівників ТЦК. У суботу у Полтавській області невідомий застрелив із рушниці військовослужбовця ТЦК, який супроводжував мобілізованих до навчального центру. Того ж дня у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро зазнали поранень. Один військовослужбовець досі у важкому стані у лікарні. Вчора ввечері стався вибух також у Павлоградському ТЦК на Дніпропетровщині. Поранений військовослужбовець. І під вечір стало відомо, Пирятинський районний суд Полтавської області заарештував підозрюваного у вбивстві працівника ТЦК Вадима Кузуба.
Сьогодні вже з'явився коментар від офіційної влади стосовно інциденту, який стався вчора в Пирятині Полтавській області, де хтось застрелив співробітника ТЦК. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий відреагував на це у своїй мережі Facebook і закликав до жорсткої реакції влади та покарання для вбивць. Я вам буквально трішки наведу його цитати. Вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Немає жодних виправдань вбивства військовослужбовця і нападу на ТЦК. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих у тилу побратимів, написав генерал-майор Михайло Драпатий у Фейсбук. Але є і інша сторона медалі в цій всій історії. Я з Драпатим абсолютно погоджуюсь, це червоні лінії, це і організація самих ТЦК, їх робота, до якої дуже багато зауважень, і вони лунають з трибуни парламенту, лунають з уст багатьох військових у відставці, які знаються на цій темі і мають доволі серйозний авторитет у суспільстві, щоб коментувати. Тому, друзі, я думаю, я навіть переконаний, що ця історія матиме продовження. Справді закликаю бути дуже-дуже толерантним до усіх подій, які сьогодні відбуваються в Україні, тому що Росія активно використовує будь-які такі інциденти для збурення суспільства із середини. Перемогти на фронті Україну вони не можуть, вони будуть намагатися розколоти нас саме з середини в країні. І це дуже небезпечно.